Культурний «Рамштайн» – це формат, який запропонував міністр культури Італії, бо Італія якраз головує, відповідно, в G7. Відповідно, це формат для міністрів Великої Сімки, ну, плюс Україна, і плюс я вважаю, що може і варто, щоб долучалося Міністерство культури інших країн. І очевидно, що такий план допомоги культурі, культурній спадщині має перетекти також в конференцію з відновлення, яка буде в Римі у 2025 році. І дуже б хотілося, щоб культурі, культурній спадщині, захисту культурної спадщини була приділена особлива увага за наявності такого окремого формату для культури. Але також мова йде про вироблення культурного продукту, так, і підтримка українського контенту, який виробляють всередині країни. Для цього було збільшене фінансування основних двох культурних інституцій – це Український культурний фонд і Інститут книги. Фінансування було збільшене між першим і другим читанням бюджету на 25-й рік для того, щоб фінансово підтримувати гранти для митців, для книговидавців. І також важлива культурна дипломатія, стратегічні комунікації, і це буде ще один такий вектор роботи в цій сфері.